Друзі, моє вітання від компанії Detali if і моїх кобил. <laughs> Для вас це україномовний YouTube, інтернет-магазин автозапчастин Detali if, який постійно пропонує вам придбати якісні автозапчастини і, відповідно, дещо про них розповім я вам сьогодні. А саме на столі ви можете бачити такі цікаві якісь детальки, які подібні між собою, виконана одна з пластику, друга з алюмінія. Ось це, друзі, це, хто не знає, корпус термостата і термостат для автомобілів марки Опель, Шевроле, для двигунів один і шість, один і вісім. Зараз про все детально. Давайте нагадаємо, для чого потрібен автомобілю термостат. Термостат потрібен для автомобіля, для його системи охолодження. Автомобіль нагрівається, охолоджується в залежності від того, в якому режимі працює двигун. Коли двигун на автомобілі вимкнено, машинка спить, то відповідно в ньому падає температура. Для того, щоб коли ви заводите автомобіль, ця температура піднялася до робочої і автомобіль був у своєму штатному стані, потрібно ганяти охолоджуючу рідину по малому колу, щоб двигун грівся. Для цього існує перше положення у термостаті. Там всередині, ось тут, знаходиться віск, який від того, по мірі як нагрівається охолоджуюча рідина, стає рідким і відповідно рухає цим термостатом. Коли автомобіль ваш нагрівається до робочої температури, термостат відкриває велике коло, і тоді охолоджуюча рідина починає рухатися по великому колу охолодження і вже працює не на нагрів автомобіля, ну саме двигуна, а працює на віддачу тепла і тобто вже охолоджує автомобіль, щоб він не перегрівався. У кожного автомобіля є своя робоча температура, але плюс-мінус у всіх авто це дев'яносто градусів. Тобто, якщо ви бачите на щитку приборів температуру дев'яносто градусів, в середньому це значення також стрілка має стояти рівно так на дванадцяту годину. Це означає, що система охолодження автомобіля працює справно. Но коли ви бачите, що автомобіль ваш довго працює, він довго заведений, температура не піднімається, це, скоріш за все, проблема в термостаті. Якщо ваш автомобіль в корках або літом гріється, це також проблема термостата. Він, тобто, заклинює в одному чи в іншому положенні. Зараз давайте більш детально розглянемо, які термостати знаходяться у нас на столі, і поговоримо про них.
А саме, це два варіанти корпуса термостата для одного і того ж самого двигуна, точніше ряду двигунів, це двигуни один і шість, один і вісім, хеп, ікс е пе, ікс е ер і, відповідно, самі термостати до них. Корпуси нічим не відрізняються, окрім того, що один виготовлений з алюмінія, другий виготовлений з пластика. Тобто всі інші отвори технологічні, вони в обидвох одинакові. Вони мають багато каталожних номерів, їх ми вкладемо до відео, але підходять такі корпуси термостатів для автомобілів Insignia, Astra H, Zafira B, багато Chevroletів, всі машинки двохтисячних років і вище, в яких використовуються бензинові двигуни один і шість, один і вісім. До алюмінієвого термостата отак от збоку постачається також, щоб ви розуміли, певна кількість прокладок, їх тут чотири, ну, відповідно, заглушка, яка у цьому термостаті вже вкладена, в корпусі термостату. От. Далі перейдемо до розгляду самих термостатів. Їх є два варіанти. В чому їхня конструктивна відмінність? Або можемо так показати. Бачите, візуально вони одинакові, кріплення у них одинакові. Різниця в тому, куди дивиться фішка. На автомобіль ви не зможете встановити непідходящий термостат по тій причині, що вам просто не вистачить дроту, який буде йти до ось цієї фішки, до датчика температури. Тому це потрібно підбирати по ВІН-коду або візуально порівняти по розташуванню, як у вас виглядає оця фішка, яка у вас модифікація. В принципі, якщо у вас стоїть пластиковий термостат, корпус термостату, ви його можете замінити на алюмінієвий і навпаки. Що хочу сказати від себе. У автомобілях, де встановлений ще рідний ось такий ось корпус, є одна проблема, що ось ці болти, якими кріпиться корпус термостата і сам термостат, ось тут, вони піддаються корозії. Ви починаєте міняти о, сам термостат, відкручуєте ось тут цих чотири а, болта, а вони обриваються, тому що вони просто-напросто згнили. Тоді вам потрібно міняти корпус. Е, вибирати пластик чи алюміній – це на ваш розсуд. Я вам все показую, як виглядає. Ви, звичайно, самі приймаєте рішення. Також покажемо вам, як вони відрізняються по вазі. Для вашого розуміння. Пластиковий корпус важить триста шістдесят три цілих чотири десятих грама. Ось, алюмінієвий буде важчий. Він важить уже п'ятсот дев'яносто п'ять. Ну і термостати, я думаю, будуть показувати приблизно одинакову вагу. двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім. Друзі, я надіюся, вам не потрібно нагадувати про важливість підтримки україномовного контенту на YouTube, важливість лайків, важливість коментарів і підписок. Це все потрібно для того, щоб розвивати цей напрямок український, який, на жаль, довший час не розвивався. Це раз. Два, це корисно для нашої компанії, щоб більше людей скористалися нашим чудовим сервісом і стали, ми стали вашими надійними партнерами в продажі автозапчастин. Наш асортимент не закінчується на термостатах і на автомобілях Опель. Звертайтеся, телефонуйте до нас, пишіть нам у месенджери, ми раді допомогти вам з автозапчастинами. Пам'ятайте головне правило: життя, так як і автомобіль, складається з деталей.